Привіт! Сьогодні про те, як я збираюся вирішити питання, коли я буду старий і не зможу заробляти гроші, на що я збираюся жити. Власне, на державу немає сильної надії, на дітей поки теж, дітей немає, тому надії на них теж немає. І як я збираюся вирішити цю проблему? У мене є два рішення взагалі. Перше рішення – це накопичення капіталу і вкладування його в ФондовийРинок. ФондовийРинок в середньому росте на 10% в рік, тому я можу розраховувати на певний приріст свого капіталу. В кінці, коли я вже збираюся вийти на пенсію, я просто перекладу все в якісь дивідендні акції або облігації, буду мати певний пасивний дохід, який дозволить мені закрити свої базові потреби. Другим варіантом є покупка квартири або кілька квартир, які можна здавати в оренду. Нерухомість історично завжди дорожчає і маю надію, що і так буде продовжуватись, тому я можу розраховувати на певний приріст свого капіталу. Також я можу здавати їх в оренду і отримувати певний пасивний дохід, який теж дозволить мені закрити мої базові потреби принаймні.